Тіло говорить правдивіше за слова. Класична поза зі зімкнутими долонями в паховій області має назву фіговий листок. Це вимушений жест, який часто свідчить про занепокоєння або відчуття вразливості. Рука в кишені – багатозначний жест. З одного боку він може свідчити про спробу щось приховати або скутість, з іншого – просто звичка або бажання знайти опору та рівновагу в незручній ситуації. Спокій, впевненість та самоконтроль найкраще демонструють руки, опущені вздовж тіла або сполучені на рівні живота. Ця поза не створює бар'єрів і свідчить про гармонію та володіння ситуацією та собою. Коли відчуваєш себе комфортно, тіло проявляє таку ж симфонію. З вами була Альона Калініченко, практикуючий психолог, експерт з питань етикету та вишуканих манер.